Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо знову про е, тестнет від VENOM, та як сьогодні з'явилося нове завдання і є вже дуже багато інформації про те, е, що в ближчому часі вже можливий дроп їхніх токенів саме за тестнет. Е, перед початком цього відеоролика прошу вас підписатись на канал, та як це допоможе його просуванню. Е, також хочу вам нагадати, що в своєму телеграм-каналі я виклав безкоштовний курс по заробітку, в якому налічується більше ста тем саме по заробітку, тобто там конкретні приклади, конкретні сайти, як це робити і так далі. Його ви можете знайти в моєму телеграм-каналі в закріпленому повідомленні. Посилання на телеграм я залишу в закріпленому комен... закріпленому коментарі. Давайте перейдемо до VENOM. Сьогодні вони викотили нове завдання від, зараз вам скажу, від проекту так, від проекту Veltex. Так, а, Clatex. Що це взагалі за екосистема, за сайт? Це е, свапалка. Тобто, щоб виконати нам це завдання, нам потрібно зайти на цей сайт, нажати, ввести любу кількість токенів VENOM, зробити свап і підписатись на їх Twitter. Так як це один із партнерів е, VENOM. Е, більше місяця вони не викладали нові завдання, і вже сьогодні виставили вони завдання. І ще тут е, лишилося, по-моєму, ще шість завдань. Ні, брешу, більше. Е, залишилося ще вісім завдань, і скоріше за все, що вони будуть додаватись, тому ми не знаємо, коли ми побачимо дроп, але я маю надію, що до кінця грудня ми ще зможемо забрати мінімум чотири ен еф ті, а це означає, що кінець січня, початок лютого, якщо все буде добре, то можна буде е, очікувати на дроп. Хотів вам сказати, що цей проект зібрав один мільярд інвестицій, а двадцять два відсотки токенів з цих інвестицій вони виділять саме на дроп за цей тестнет. Тому рекомендував би вам його пройти, так як це займе більше, не більше півгодини вашого часу по вкладеннях п'ятдесят центів, тобто заплатити в двох завданнях за, за комісію. В принципі, нічого тут важкого нема. Хочете інструкцію, інструкція отут в телеграм-каналі є, переходите в останній пост, читаєте, там зразу готовими посиланнями, забираєте, все, в принципі, є готове для вас. Е, також можете прочитати статтю на Encrypted, хто хоче ознайомитись з проектом поближче. Про цей проект я вже робив відеоролик. Е, цей проект входить в п'ятірку, навіть не так, в десятку. Це tier один проект, зрозуміло, тому що такі інвестиції, ну, щоб ви розуміли, такий проект стоїть на рівні там з zkSync, Layer Zero, від яких найбільше зараз чекають дроп. І це, я б сказав, gem для тих, в кого баланс в крипті там менше десяти тисяч доларів, тому хто хоче прогнати суто один аккаунт, щоб з нього витягнути там доларів сто-двісті, то, в принципі, можете це робити сміло, так як це буде, я б сказав, ідеальний приклад для того, щоб залутати свої перші, е, перші кошти в крипті. В принципі, за цей проект я вам розказав все, поділився з вами своїми думками. Нагадую ще раз, що безкоштовний курс по заробітку вже в телеграм-каналі, закріпленому пості, тому можете е, переходити і його абсолютно безкоштовно забирати. Посилання на телеграм в закріпленому коментарі, тому і всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю жирного дропу і е, до наступного відеоролика.